Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 17 жовтня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Сьогодні Чернівецька область прощалася з героєм. Відбулося чергове засідання Координаційної ради громадських благодійних організацій. Благодійність крізь призму об'єктива. Саме під такою назвою в Чернівецькому обласному художньому музеї презентували нову унікальну фотовиставку. Сьогодні Чернівецька область прощалася з героєм. В Хотині, а потім і в Чернівцях в останню путь проводжали Сергія Побережника, який загинув 13 жовтня в зоні АТО, натрапивши на мінну розтяжку.
Вранці з Сергієм Побережником прощалися в Хотині, а вже о 13-й годині труну зустрічали біля під'їзду будинку у Чернівцях, де він жив із сім'єю. Квітів було багато, людей більше, а сліз – ціле море. Попрощатися з героєм прийшли однокурсники юридичного факультету ЧНУ, який він закінчував, колеги по роботі, друзі, сусіди, родичі. Були і військовослужбовці, один з них служив разом із загиблим в одній військовій частині.
Ми знаходились в Тріізбінка село, саме там, де він загинув. Останнє я його бачив о 8 годині ранку, він попрощався. Виїхали на бойові позиції, і його розрахунок 6 чоловік вийшов на бойову позицію. Сергій, як командир, не відправляв нікого, пішов перший. Він перший з своїм заступником, двоє загинули. Третього проблеми з ногами. Ось так пішов в життя він як справжній герой.
На Годилові Сергія поховали на Алеї Слави. На жаль, це вже 22-га могила героя, який загинув в антитерористичній операції. Сергієві було 32 роки. Одного не вистачило, аби дожити до віку Христа.
Цей день забрав не просто друга всіх побратимів. Цей день забрав в нас президента України майбутнього. Цей день забрав нас міністра. Цей день забрав нас директора департаменту любого міністерства. Тому що за яку би роботу не брався Побережник, любу, він її робив з честю, достоинством і до кінця.
Чернівці навіть не знають, що в більшості своїй чернівецька митниця завдячує Побережнику, який не спав ночами і писав положення про неї. Держава не знає про те, що митний кодекс, який написаний на сьогодні, написав Побережник в значній частині, не досипаючи.
Він був одним із самих найпитливіших студентів. Я йому читав і присутнім тут однокурсникам найбільш земний курс, який називається «Земельне право». Але я й в страшному сні не міг подумати, що в такому молодому віці він піде перший.
Над труною з героєм пролунав військовий салют. Остання шана людині, яка залишила по собі добрі справи, батьків, сестру, дружину і двох маленьких діточок. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відбулося чергове засідання Координаційної ради громадських благодійних організацій. Участь у ньому взяли волонтери, чернівецький міський голова Олексій Каспрук та його заступник Олександр Паскар. Говорили про проблеми вимушених переселенців та забезпечення необхідними речами наших військових, що знаходяться в зоні бойових дій. Що вирішили, знає Петро Гайдащук.
Метою координаційного центру благодійників є повне забезпечення потреб вимушених переселенців із окупованого Криму та сходу країни, допомога у знайденні роботи та покращення умов їхнього проживання. Для надання інформації було розроблено спеціальні інформаційні листівки.
У нас підготовлено два таких буклета інформаційних матеріалів. Один стосується виключно соціальний захист учасників АТО, а другий стосується соціальної підтримки найменш захищених верств населення при оплаті житлово-комунальних послуг. Ви всі чудово розумієте, що ця ситуація, яка зараз є, це і подорожчання, і, ну, скажімо так, певне зменшення заробітної плати, подорожчання комунальних послуг. Зараз прийде опалювальний сезон, електричество, воно буде дуже вагоме для незахищених верств населення.
Що стосується військових, то тут благодійники їм обіцяють також допомогти, адже розуміють, що воякам потрібна кваліфікована психологічна допомога.
Нам выделяют комнату при областном комиссариате, где мы будем целенаправленно работать с участниками АТО. Так же самое мы предложили свои услуги для близкого окружения участников, которые погибли. Почему? Потому что мы уже имеем опыт работы с людьми, которые утратили своих близких.
Прозвітували про свою роботу також і представники волонтерського руху Буковини, які взяли на себе відповідальність у допомозі та забезпеченні всім необхідним вимушених переселенців. Як розповідають самі, саме заради них і створювалася дана організація, до роботи якої долучилася вся Буковина.
Буковинцы откликаются, и честь, и хвала, потому что у нас действительно не жадные люди, действительно люди, умеющие делиться. Благодаря этому мы смогли этим людям обеспечить самое необходимое, Начиная от рожениц, заканчивая просто пожилыми какими-то людьми.
Із змінами в країні волонтери націлились на допомогу армії, а саме у закупці дефіцитного оснащення, екіпіровки та продуктів харчування. На ці потреби було зібрано та використано близько 1 мільйона гривень. В організації кажуть, що зупинятися на досягнутому не збираються та завжди готові стати надійним тиловим забезпеченням для військових та громадян України, які потребують допомоги. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Незважаючи на те, що антикорупційне бюро в області було створене ще навесні минулого року, активно про боротьбу із зловживанням службовим становищем почали говорити тільки тепер. В обласній державній адміністрації провели тренінг для громадських діячів та юристів по протидії корупції.
Спікерами тренінгу були представники сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату обласної державної адміністрації, Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією та Transparency International Ukraine.
Корупція, вона породжує в першу чергу зниження рівня життя населення. Корупція породжує соціальну несправедливість. Через корупцію знижуються темпи розвитку економіки. І що саме головне, через корупцію збільшується розрив між державою, чиновниками високого рангу, олігархами і простими людьми.
У заході взяли участь працівники прокуратури, УМВС, СБУ у Чернівецькій області, представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, науковці, експерти міжнародних та неурядових організацій, представники громадських організацій краю.
Коли кожен з нас зрозуміє, що він несе персональну відповідальність за корупцію, що він не дає хабарі, що він не вимагає хабарі, що він звертається до правоохоронних органів. Якщо правоохоронні органи не реагують, то він робить повторний запит. Якщо це представник громадської організації, то він надає розголос у цій справі. Тільки у такий спосіб ми зможемо вплинути, знизити рівень корупції.
Під час обговорення розглядали актуальні теми взаємодії громадськості зі спеціально уповноваженими суб'єктами і сфери протидії корупції, реалізації громадськістю правових інструментів, антикорупційних кампаній, роботі зі зверненнями громадян та специфікою надання громадськими експертами безоплатної первинної юридичної допомоги. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Майже за тиждень день виборів до Верховної Ради України. Інститут соціології Маковецького оприлюднив рейтинги по партіях та кандидатах-мажоритарниках 203 та 204 округів. Які результати цього соціологічного дослідження? Дивіться далі в сюжеті.
За результатами опитування по 203-му виборчому округу п'ятірка партій лідерів виглядає так. Перше місце займає блок Петра Порошенка. За нього віддадуть свої голоси 26,4%. Друге – радикальна партія Олега Ляшка – 13,8%. За політичну силу «Народний фронт» – 12,3%. Далі «Батьківщина» та «Самопоміч» на четвертому-п'ятому місцях відповідно. Решта партій отримали менше 6%. А ось рейтинг кандидатів-мажоритарників відкриває Григорій Тіміш – 19,7% від партії «Блок Петра Порошенка». За ним на 0,5% менше Іван Семенюк, самовисуванець, та Драгош Козьма, за якого проголосувало майже 9,5% опитаних.
Що стосується 204-го округу з центром у місті Хотин. Теж по партійним рейтингам на першому місці блок Петра Порошенка 24,4%. На другому місці Радикальна партія Олега Ляшка 15,6%. Політична партія «Народний фронт» 14,2%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 10,2%. Об'єднання «Самопоміч» 5,8%. Свобода, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 4%.
Інші партії отримали менше 4% голосів опитаних. 18% ще не визначилися, за які партії будуть голосувати. По 204-му виборчому округу визначилися і п'ятірка лідерів, кандидатів до Верховної Ради України. А саме Володимир Куліш, який балотується від партії «Блок Петра Порошенка», Василь Козак, самовисуванець, В'ячеслав Добровольський від «Батьківщини», Руслан Цаплюк, який представляє Радикальну партію Ляшка, а також Максим Бурбак від Народного фронту. Решта кандидатів у народні депутати отримали менше 5%. Майже третина опитаних не визначилися.
Хто має зараз більший рейтинг, той отримає і більшу частку від тих, хто ще не визначився. Насправді, чесно кажучи, воно буває і дещо по-іншому. Тобто, універсальних якихось методик немає для того, щоб прогнозувати, як розподіляться голоси тих, хто не визначився на сьогоднішній день.
Під час дослідження Інституту соціології Маковецького, яке проводилося з 10 по 16 жовтня нинішнього року, було опитано 1000 осіб віком від 18 років за допомогою формалізованого інтерв'ю у кожному з виборчих округів. Похибка становить не більше 3%. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Благодійність крізь призму об'єктива. Саме під такою назвою в Чернівецькому обласному художньому музеї презентували нову унікальну виставку фотографій, які були зроблені в різних куточках України зовсім різними людьми. Щоправда, об'єднувала їх лише благодійність і розуміння несправедливості. Більше про мету презентації цих світлин, про авторів та про нагальні потреби незахищених верств населення. Дивіться далі в сюжеті.
Завдяки такій виставці організатори хочуть ще більше розвивати благодійність в Україні, зокрема і на Буковині. Все, аби більше людей долучалося до доброї справи.
Тут є такі важливі теми, як робота з хворими дітьми, охорона здоров'я, охорона освіти, клоунотерапія, охорона тварин, захист тварин. Саме ті теми, які є надзвичайно важливими. І тому ми закликаємо всіх буковинців: прийдіть, подивіться, надихніться і, можливо, це змінить хід ваших думок.
Загалом основним організатором такої фотовиставки є Український форум благодійників. Це неодноразовий проект, адже цього разу він уже четвертий, а зовсім скоро розпочнеться і п'ятий набір робіт. З-поміж цьогорічно присланих 500 світлин, що надійшли до організаторів з усіх куточків нашої держави, вибрали лише 40 найкращих.
Надзвичайно цікава, хороша виставка і дуже трепетна, душевні роботи тут, душевні миті на цих світлинах.
Вони об'їздили вже чимало міст України, до Чернівців потрапили теж. І це зовсім не випадково, адже переможницею в одній із номінацій стала чернівчанка – 16-річна Поліна Орлова, яка сфотографувала дідуся в геріатричному пансіонаті.
Чи я цікавлюсь такими, сказати, проблематичними моментами людського життя. І мені хотілося показати, як життя у літніх людей виглядає насправді, а не так, як це показують, ну, наприклад, місцеві органи самоврядування. Фото було зроблено, щоб привернути увагу до проблем сьогодення. Я вважаю, що це саме фотографія – це вдалий спосіб відкрити людству очі на те, що їх не турбує.
На виставці також розмістили скриньку для збору коштів та ремонт хотинських будинків-інтернатів. Зараз, кажуть, найголовніше їх утеплити. Також благодійники сподіваються на розуміння людей та їхню допомогу, щоб вони приносили теплі речі для діток-сиріт, допомагали своїм, аби усім було добре. В художньому музеї виставку можна буде переглянути до 23 жовтня. Також на хороші дії чекають тут постійно. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.